Так, усім привіт. Е, Давайте уявимо собі таку ситуацію. Приїхали ви, ну, на машині на ставок, там в ліс, куди завгодно. Е, ну, на ставок, скажімо, на річку. І захотілося там шашлики піджарити, чи там е, якісь ковбаски. Кинулись, а сірників у вас нема. Ну, ні в кого нема. Що тоді робити? Зараз я покажу, як можна запалити вогонь. Що нам знадобиться? Дивіться. Ось акумулятор. Ну, в кожній машині він є. Акумулятор. Можете витягти з машини, можна і не витягати. Люба железяка. Ось у мене пруток. Тоді що ще? Ось паличка. Зажали туди кусок ганчірки або ватки там. І отак от зажали в розщелину, щоб воно руки не попекло. А е, ганчірочку трохи-трохи змочити в бензині. Бензин в машині теж є. І зараз я покажу, що далі робимо. Що ми робимо? Беремо або от проволоку, або железяку любу і починаємо коротити. Гаряче? Чого воно не горить? Все. Бачите? Вогонь є, загорілося. І отак от розпалити собі багаття. Ну, можна таку проволоку, можна железяку взяти і просто коротити, і все. Оце і всіх ділов.